Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую салат зі шпротами. Якщо ви любите шпроти, тоді цей салат для вас. Шпротний салат, який готується нашвидкуруч. Шпроти викласти в миску і розім'яти виделкою. Додати варені яйця і також розім'яти виделкою. Яйця з'єднали з шпротами і все гарно перемішуємо. Додати консервовану кукурудзу. Перемішати. Додати сухарики. Все перемішуємо. Салат заправити майонезом. Перемішати і дати шпротному салату настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Такий салат у мене вийшов. Готуйте. Всім смачного!